Львів посів перше місце в країні у рейтингу найрозумніших випускників. Так, цьогоріч аж 54 вчорашніх школярів отримали бали НМТ вище за 300. І за це мерія вирішила їм заплатити перші зароблені саме інтелектом гроші. Номінацій було три, тож і премії також поділилися на 10, 20 та 30 тисяч гривень. Олена Кшик опинилася в сімці кращих з кращих, адже склала мультимедійний тест на 800 балів. А от як вона цього досягла і чи можливо це повторити, розумниця дає чітку відповідь.
Справа в тому, що я навчалася не тільки в останній рік, а й всі попередні роки в школі до того, тому для мене підготовка минула майже без проблем. Під час тесту я майже не хвилювалася, тому що я зрозуміла, що хвилювання не допоможе, потрібно просто бути впевненим у своїх силах і скласти все якнайкраще.
Спілкування з вільними людьми – це насправді надихає. І це вже традиція, яка існує у Львові з давніх-давніх часів, що ми кращих дітей нагороджуємо і даємо їм фінансові премії. Велика подяка нашим дітям, вони молодці, і громада їм за це платить гроші.